Замерзла країна, так, змерзла, але не замерзла, я би так сказав. Триває блекаут, саме так це називається в українських містах, особливо складно зараз у Києві. Були переживання в мене особисто, що не зможу вийти і пострімити для вас в цей ранок, оскільки зарядки моїх павербанків ледь вистачало, аби підготувати лише цей випуск вночі, так? А на ранок питання взагалі було відкрите. Що сталося, власне? В столиці за окремими групами відсутність світла перевищує 18 годин. Перевищує 18 годин. Слава Богу, світло вмикалося вночі на кілька годин, 3-4, точніше вам не скажу. І світла зараз знову немає. Графіки абсолютно не діють. Прогнозів від енергокомпаній, від міської влади жодних немає, коли почнуть діяти графіки. Стверджується, що роботи проводяться в цілодобовому режимі, але добре, що хоча б так. 4 години на добу. Я от почав зі слова блекаут, але, друзі, 4 години на добу світло – це ще не блекаут. Є можливість підзарядитися. Звісно, величезні проблеми для літніх людей, величезні проблеми для людей з маленькими дітьми, особливо в тих багатоповерхівках, де немає газу, де електроплити стоять. Звісно, ви ними не покористуєтеся і, звісно, ви ними оселю не нагрієте. Вчора бачив відео, деякі відео вам покажу про таке, що скидається на панічні якісь настрої. Ось, але вчора бачив відео, як у передмісті Києва, Ірпінь, зокрема, люди генератори встановили в себе на подвір'ї. Людина живе там на, грубо кажучи, п'ятому-шостому поверсі, генератор, і жінка винесла екофло і заряджає від цього генератора якась сусідка, так, хтось поставив генератор, заряджає екофло. Ну, винахідливості меж немає, але, знаєте, ця винахідливість, вона достатньо сумна за такої температури за вікном. В Києві та кількох районах Київської області продовжуються екстрені вимкнення, графіки не діють, про це зараз повідомляє Укренерго. Коли вони почнуть діяти, взагалі не зрозуміло. ТЕЦ-5 у Києві могло пошкодити одразу 5 ракет, про це повідомив нардеп Кучеренко. Він додав, що пошкодження настільки серйозні, що перезапустити подачу теплоносія буде вкрай складно.
Ось уривок з його увімкнення в ефір.
Відбулися такі пошкодження в результаті ракетних саме, влучило там 5 ракет, пояснюю, пані Войціцькій, 5 ракет влучило в конкретні, розуміло, куди бити. І такі пошкодження, що дуже важко перезапустити подачу теплоносія, розумієте, по мережі. А від ТЕЦ-5, якщо ви знаєте географію Києва, йде теплотраса під мостом Патона, там прямо вона там проривається, коли влітку там випробування йде. І далі частина йде на Печерськ, на пагорби підіймається, а частина йде туди на Голосіївську площу, туди на Либідську і далі аж до Теремків.
Ситуація по супермаркетах і роботі супермаркетів, що зараз відбувається? Ви знаєте, що було багато чуток з приводу того, що генератори не справляються. Чутки виявилися правдою, але не для всіх мереж. Зокрема, Новус позакривав дуже багато точок. Це я знаю від своїх джерел. Це стосується не лише Києва, але і навколо Києва. Також вводить певні графіки по областях, не обов'язково у Києві, мережа Сільпо. Бачите, ось такі от картинки, фотографії. Це у нас Чернігівщина. Друзі, шановні гості, у зв'язку з відключенням електроенергії графік тимчасово змінюється, магазин не буде працювати. І от по кілька годин пишуть, що це пов'язано саме з роботою генераторів. Без супермаркетів залишається не лише Київщина. В Україні в магазинах вводять графіки роботи через відключення світла. Ну і в Ірпіні, я вже згадував про Ірпінь, люди показали пусті полиці в магазинах Сільпо та Форі, також в АТБ. Дивіться, хліб розкупили напередодні увечері. Ось відео.
Хліба вообще нема. Разодрали як це. Жесть.
У разі поширених відключень мережі цілих житлових кварталів можуть вибухнути ці мережі. Тоді доведеться евакуювати містян. Лякалку придумав вчора надвечір народний депутат Кицак. Він сказав на всю Україну, що столиця може зіткнутися із серйозними наслідками через збої в теплопостачанні та електромережах. Я хочу відразу зауважити перед тим, як ми послухаємо народного депутата Кицака, що жодних повідомлень від фахівців чи від влади із цього приводу, що щось може вибухнути, не було. Але ну давайте спробуємо зрозуміти логіку депутата Кицака.
Час сесійного засідання будуть прийняті якісь реальні рішення і виділені конкретні кошти безпосередньо на подолання наслідків і убезпечення Києва в майбутньому, щоб бути готовими до таких наслідків, які можуть навіть і поглибитися в зв'язку з тим, що мережі цілих житлових там кварталів або будинків, вони можуть буквально один за одним повибухати, і це призведе до паралічу, і буде де-факто залишиться один механізм – це евакуйовувати людей і повністю модернізовувати інфраструктуру з нуля. А це нові виклики, нові потреби і нові задачі, і це потрібно знову нова комунікація з людьми. Чи готові до цього, чи не готові, тут, ну, питання знову ж таки відкрите. Чи віддасться в цьому напрямку комунікація, що можуть бути такі сценарії? Ну, поки я такого не чув. Тобто є пункти обігріву, є де ти можеш там підзарядити телефони, але щодо імовірної евакуації, коли буде паралізовано повністю систему теплопостачання, бо вона буде виведена з ладу, ну, я поки не чув. Можливо, завтра будуть про це якраз говорити і передбачати на це конкретні ресурси.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв.
Ну, друзі, завтра це сьогодні, мається на увазі комітети Верховної Ради, і також сьогодні буде засідання Верховної Ради, але я от хочу зауважити, що, наприклад, вчора Верховна Рада працювала аж так дуже важко, що під кінець засідання, коли потрібно було проводити важливі рішення по призначенню Федорова, зокрема, по призначенню Шмигаля на нові посади в уряді, голосів не вистачило.
Підписуйся.
І не вистачило їх не тому, що там окремі депутати просто там пішли в якийсь бойкот, ні, а тому, що вони просто залишили залу сесійну залу і просто поїхали по своїх справах. Ось такий рівень дисципліни. Тому, коли Кицак каже, що треба сьогодні терміново ухвалювати якісь рішення, є величезні сумніви. Причому, які рішення, про що, про яке дофінансування ви хочете ухвалювати рішення, якщо все на світі потрібно було робити заздалегідь? Влучання, якщо це правда, 5 ракет, як каже Кучеренко, в ТЕЦ-5 і зараз абсолютний блекаут по лівому берегу міста Києва, це наслідок. Ніякі гроші і дофінансування це не виправлять. Виправляти потрібно було, коли 2 мільйони на Москву там закидувалися, розумієте? І коли ці люди там по 15% відкатів там могли заробляти на енергетиці і на захисних спорудах. Ось коли потрібно було цим всім займатися. Після влучання, знаєте, після бою кулаками не машуть. Отак це все виглядає. І всі собаки там вішаються на міську владу сьогодні, що вони там не змогли щось захистити. 5 ракет в теплоелектроцентраль, що ви захистите?
Це популізм, тому не ведіться на всю цю історію і на всяких депутатів-кицаків, які вилами по воді просто сьогодні. Люди перекривають дорогу. Я розумію, що зараз здають нерви у багатьох. Вчора навіть жарт виник, сумний, звісно, так, на трагічності цієї всієї ситуації. Але, знаєте, там, якщо вдома не замерзнемо, де сьогодні в оселях по 13 градусів, а то й нижче в людей, так, то замерзнемо, коли будемо перекривати дорогу через те, що в нас немає ні тепла, ні світла. Сумний парадокс, але ну, це якийсь уже такий відчай. В Дніпрі вчора ввечері люди перекривали дорогу, ходили по пішохідному переходу туди-сюди.
Люди сейчас вышли на митинг. Не митинг, а перекрыли дорогу, ходят через светофор туда-сюда. Четверо суток сидят без света. Я не знаю, отсюда видно, не видно. Там в районе Клочко 6 светится новостройка, реклама вовсю. А здесь у людей света нет. Нету по Кубинской, Тополиной, Кузбасской, Ашхабадской и еще много улиц. Люди мучаются. В домах очень сильно холодно. Очень сильно. У людей есть по 5, по 14, по 12 градусов. Их никто не слышит. Абсолютно.
Ось така от історія. Причому на цьому відео ви помітили фактаж. Автор надає прямо назви вулиць. Це місто Дніпро. Відео широко розлетілося по соціальних мережах. Я думаю, що його пан Філатов уже також бачив. Ну, очікуємо коментаря з цього приводу. Чому 4 доби? Ну, як чому? Чому зрозуміло чому? Тому що Путін і терористична держава Російська Федерація. Але принаймні зорієнтувати, намалювати якийсь хоча б приблизний графік, перспективу для людей, які, ну, у вічі. Я розумію, що таке 4 доби без світла. Це історія, яка, ну, мало сказати, некомфортна, це страшна історія. А якщо люди виходять на вулицю, перекривають дорогу, значить, їм немає куди виїжджати, значить, вони не можуть пристати на таку пораду міської влади. Наприклад, в Києві така порада була: забирайтеся з Києва, їдьте там, організовуйте собі. Знаєте, не кожен там може купити собі якусь зарядну станцію за космічну ціну, так, або навіть генератор. В місті ти його точно не поставиш. За містом, ну, попробуйте ще його купити, попробуйте його туди довести.